Якщо в кінці року хочеться плакати, а не святкувати, зупинись. Давай подивимось на це по-іншому. Коли всі підбивають підсумки, і ти думаєш, а мої мрії не збулися, сил немає. Грошей теж менше, ніж хотілось би. І ще ці свята. Я теж не раз відчувала це в кінці року. І не один раз. Без радості, без відчуття свята. Кажу чесно, з тобою все нормально. По-перше, грудень – важкий місяць. Втома за рік не зникає через свята. По-друге, рік теж був непростий. Ти ж це добре знаєш. Не завжди виходить, як хотілося, і це не кінець світу. І третє, хоч кілька хвилин на день побудь в тиші. Без телефону, без новин, без порівнянь. Просто для себе. Повір мені, це допомагає. Цей рік вже минає, а завтра все одно настане новий день, і буде можливість щось змінити. Головне, не здавайся. Ти вже і так зробила, скільки змогла. Пиши, якщо допомогло.